Вітаю вас, друзі-садівники! Осінь – це час, коли природа поступово готується до спокою, а ми, як досвідчені господарі, стоїмо перед вибором – перекопувати город чи залишити його в спокої до весни. Багато хто робить це автоматично, бо так було прийнято завжди. Але насправді рішення про осіннє перекопування має ґрунтуватися на кількох важливих нюансах. Спершу варто зрозуміти, що земля сама по собі потребує догляду, але не завжди цей догляд полягає в глибокому перевертанні ґрунту. Якщо ви плануєте висаджувати озимі культури, перекопування може стати справжнім порятунком, особливо якщо земля глиниста або раніше ніколи не оброблялася, бо такий ґрунт потребує розпушування та аерації. А ще важливо врахувати кліматичні умови. Якщо зима буде сувора і земля міцно промерзне, осіннє перекопування допоможе підготувати ґрунт, щоб він зустрів весну в оптимальному стані. Колись дачники не замислювалися над тим, чи варто копати город. Це був ритуал, який передавався з покоління в покоління. Сучасні реалії змушують підходити до цього питання більш усвідомлено. Якщо ви щороку активно використовуєте свій город навесні і влітку, то перекопування стає важливим елементом підготовки. Воно дозволяє позбутися бур'янів і залишків рослинності, які можуть стати прихистком для шкідників, поліпшити склад ґрунту, зробити його більш пухким, насиченим вологою і родючим. Крім того, під час перекопування личинки шкідників, які опиняються на горі, часто гинуть під дією морозів, що зменшує ризик навали комах навесні. Також перекопування допомагає ґрунту краще вбирати воду, що робить весняний посів насіння простішим і більш ефективним. Проте варто пам'ятати, що перекопування не завжди благо. Часто при перевертанні землі на поверхню піднімаються не лише шкідники, а й корисні мікроорганізми та дощові черв'яки. Ці мешканці ґрунту природним чином розпушують його і підтримують біологічний баланс, тому якщо їх повністю вивести, можна порушити внутрішні обмінні процеси. Досвідчені садівники знають, що час перекопування – ключовий фактор. Оптимально це робити з кінця жовтня до початку листопада, коли ще не випав сніг, а температура повітря не опустилася нижче нуля. Земля після перекопування має відпочити хоча б два тижні до заморозків. Інакше ранній сніг може створити сприятливі умови для тих шкідників, яких ви витягнули на поверхню. Щоб зрозуміти, чи потрібне перекопування, подивіться на свій город. Якщо ґрунт важкий і глинистий, лопата стане вашим надійним другом. Для більш пухких і легких ґрунтів підійдуть вила, а піщаний ґрунт і ділянки у південних регіонах, де земля завжди сухіша, краще залишити без глибокого втручання до весни. Підхід має бути індивідуальним, адже універсального рецепту не існує. Коли ви вирішили, що перекопування необхідне, важливо робити це правильно, щоб не нашкодити. Для грядок, де ростимуть картопля, морква, буряк, гарбуз чи диня, глибина копання повинна становити приблизно двадцять п'ять — тридцять сантиметрів, тобто на багнет лопати. Для томатів, огірків, перцю, редису і бобових культур достатньо всього п'ятдесят сантиметрів.
адже ці рослини не потребують глибокого перевертання ґрунту. Якщо раніше ви вже перекопували свій город і ґрунт пухкий і легкий, можна обмежитися легким перекладанням без повного перевертання. Але якщо земля буквально кам'яна або ніколи не оброблялася, доведеться попрацювати ретельно, перевертаючи її порційно, щоб наситити повітрям і підготувати до зими. Перекопування не лише механічна підготовка ґрунту, а й спосіб контролювати його біологічний склад. Воно допомагає боротися з бур'янами і шкідниками, покращує структуру землі та полегшує її зволоження. Одночасно варто пам'ятати, що надмірне втручання може нашкодити корисним мешканцям ґрунту. Тому важливо розрізняти випадки, коли глибоке перекопування виправдане і коли достатньо лише легкого розпушування або залишити землю в спокої до весни. Кліматичні особливості вашого регіону теж мають значення. У північних областях, де земля більш волога і глиниста, перекопування восени часто необхідне. У південних регіонах, де ґрунт сухіший і легший, можна обмежитися мінімальними втручаннями, адже надмірна робота з землею може призвести до пересушування верхнього шару. Також слід враховувати сезонні коливання температури. Якщо земля вже промерзла, перекопувати її марно. А якщо ще досить м'яка і тепла, це оптимальний час для підготовки до озимих культур. Важливо пам'ятати і про органічне живлення ґрунту. При перекопуванні восени можна внести компост або перегній, що значно покращить структуру землі та її родючість навесні. Розкидання такого добрива одночасно з перекопуванням допомагає наситити ґрунт поживними речовинами, що буде стимулювати активний ріст рослин у наступному сезоні. Таким чином, перекопування стає не просто фізичною роботою, а комплексною підготовкою ділянки до нового садово-городнього року. Ще один момент, який часто ігнорують – своєчасність робіт. Оптимальний час для перекопування, коли температура ще не опустилася нижче нуля, але вже достатньо прохолодно, щоб бур'яни не почали проростати. Це дає змогу підготувати ґрунт і забезпечити йому стабільний стан до настання зимових морозів. Якщо ж перекопувати занадто рано, бур'яни можуть знову прорости, а якщо занадто пізно, земля промерзне і робота буде марною. Таким чином, перекопування городу восени – це не обов'язкова процедура для всіх випадків, а дуже індивідуальне рішення, яке залежить від типу ґрунту, клімату, планів на посадку озимих культур і навіть від того, наскільки активно ви користуєтеся своїм городом навесні. Для глинистого ґрунту та невикористаного раніше городу копання стає необхідністю, а для пухких і добре оброблених земель достатньо легкого розпушування або взагалі відкласти роботу до весни. Головне – робити це вчасно, правильно і з урахуванням усіх факторів, щоб не нашкодити ґрунту, а навпаки підготувати його до щедрого і здорового врожаю.
Пам'ятайте, що перекопування – це не просто традиція або фізична праця, це стратегічна підготовка, яка забезпечує баланс біологічних процесів у ґрунті, дозволяє контролювати шкідників і бур'яни, насичує землю вологою і поживними речовинами. Виконана з розумом і вчасно, вона стає запорукою того, що навесні ви отримаєте родючий і готовий до роботи город, де рослини зростатимуть здоровими і сильними, а ваша праця буде винагороджена щедрим врожаєм. Важливо зважати на всі фактори і не копати землю просто для галочки, а дбати про її довгострокове здоров'я та врожайність.